В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
В воротах перший номер Артем Рибак. Рибак, до речі, уже в дебюті відзначився класним сейвом. Далі польові гравці 14-й Олександр Бєлік, 77-й Іван Гусак, а тим часом забиває Софія. Нині команда змушена відігруватися після такого прикрого автоголу. Моменти є біля воріт Артема Рибака. Напевно, вже в другому таймі. А тим часом хотілося би закликати вас, шановні вболівальники, не забувайте у цій зустрічі у пасиві саме «Динамо Академії». Передача на дальню стійку. Повторюся, надто велику провину покладати на Рожка не потрібно. Інколи таке трапляється. Справжнє футбольне нещастя, а тим часом Аристарх Олександровський у дальній кут відправляє м'яч. Твоя команда поступається в рахунку. Зіграв на випередження футболіст «Динамо Академії» Роман Гончар. І м'яч у воротах. Ще одна атака і м'яч в воротах 2-3. На користь «Динамо Академії». Максимець обігрує Гусака і Гусак ледь футболку не порвав супернику. Так, 2 секунди залишається на розіграш кутового. Ще один удар і все. На цьому час вичерпано. Так, Зі старту другого тайму. Але погляньте, які швидкості Гусак на порожні віддає 3-3. Нічия 3-3. А тим часом попереду знову Динамо Академія. Дуже невдало розіграв цей стандарт. Зуб, Зуб, Зуб тягне м'яч, Зуб пробиває. І удар від Рибака на місці його колега по обороні. Максимець. Максимець повертає на Рожка. Рожко під кутом виходить на ворота, віддає на Максимця, і той забиває. В двох матчах після свого дебюту на Street Football Challenge Kyiv. І таким чином, як і Святош, Динамо Академія набирає 6 балів, зберігає 100% результат. І, відповідно, саме ці дві команди після стартових турів очолюють турнірну таблицю.